Зараз від гріха подалі почали росіяни свої забирати літаки та гелікоптери з Криму. Це про що може говорити? Злякалися? Це якось їхню боєздатність на півдні, зокрема, понизить наразі?
Безумовно, будь-яка авіаційна присутність, якщо вона зменшена, відповідно, зменшує їхні бойові спроможності, особливо в прикритті їхнього морського угруповання, яке завдає ударів ракетами «Калібр» з території, з акваторії Чорного моря та ну, взагалі з цієї акваторії, де вони знаходяться, бухти Севастополя. Власне, одразу ж після тих вибухів, що відбулися в Саках, безумовно, активність там впала фактично до нуля в районі Кримського півострова та акваторії. Ну, фактично в наступний день не спостерігалось, був взагалі порожній радар в районі Криму, що було доволі таки незвично спостерігати. Але згодом вже активність відновилася, почастішали вильоти з аеродрому Бельбек, який є трішки нижче, зрозуміло, ну, біля Севастополя фактично знаходиться. Ну, взагалі, так, спроможності у них дещо. Ну, тут, власне, не в спроможностях більше мова, а більше в тих панічних настроях населення, яке передається, зрештою, і на особовий склад окупантів, тому що вони розуміють, що в будь-який час у них може знов щось вибухнути, знов щось може спалахнути і від будь-яких варіантів дотримання чи недотримання техніки безпеки. А так активність, зрештою, довкола українських кордонів все ж спостерігається. Ми вже говорили, що авіаційне угруповання довоєнне до вторгнення зберігається теж, тому що єдине, що наростив противник присутність гелікоптерів, ну, підтягнув всередини країни. Ну а тактична авіація, як і вже тривалі місяці, завдає ударів лише дистанційно, намагаючись не входити жодним чином в повітряний простір нашої держави, який контролюють збройні сили і контролюють повітряні сили, зокрема, єдина штурмова авіація і саме ті вертольоти, які нарощують, так, вони це фактично техніка вогневої підтримки військ, так, з повітря, які діють на передньому краї оборони у прифронтовій зоні.
Угу. Так, ну давайте тепер теж по порядку все ми розберемо цю інформацію про загальну кількість от знищених одиниць авіапарку ворога під час тих вибухів, які лунали, зокрема, і у Новофедорівці, і у Гвардійському. Чи є інформація?
Ну, ми володіємо загальнодоступною інформацією, власне, супутниковими знімками. Вже оприлюднено було, що саме у Новофедорівці це понад 10 літаків, тому що зрозуміло, що можуть літаки вигоріти вщент, а можуть бути знищені і осколками, а також вибуховою хвилею. Літак це не просто якийсь там засіб, який можна легко відновити, залатати. Це високотехнологічна річ, і будь-які варіанти його пошкодження, це виведення його з ладу потребуватиме набагато більше часу, або ж взагалі виведе його з бойового складу. Тому сподіватимемося, що разом із цими літаками, які вже остаточно зрозуміло, що там близько 10, так більше 10, є ще пошкоджена техніка, там знаходилися ще й гелікоптери, там знаходились також і транспортні літаки. А головне, будемо сподіватися, що кара небесна застала і особовий склад окупантів, рашистів, яких могло бути і десятки жертв. Тому це взагалі, ну, надзвичайно гарні були б новини, щоб саме вузько спеціалізовані фахівці, це льотчики, інженерно-авіаційна служба і так далі, були демілітаризовані саме там, ну і на інших фронтах.
Так, ви, до речі, зняли фактично у мене з язика питання про те, чи вивели з бойового складу пілотів російських під час цих вибухів. Ну, але що ж тут, ну, я так розумію, немає інформації і пропаганда, звичайно, що приховує кількість постраждалих. Тут поки що немає такого. Так, до речі, гелікоптери, та кількість, яку наростив зараз ворог довкола України. Чому саме гелікоптери? Ну, як цю новину можна трактувати? Вони до чогось готуються у такий спосіб?
Ну, бойові завдання, які вирішують. Коли раніше ворог власне застосовував бойову авіацію у перші тижні, у перші місяці бойових дій, широко застосовувалася авіація і в глибині території країни і так далі. Зараз такої необхідності немає, вони цілодобово патрулюють, але ж протяжність лінії фронту надзвичайно висока, велика, вірніше. Це якщо брати від Білорусі, так, від західних кордонів, пройтись по колу України, ну і розподілити ті гелікоптери, скільки там ми говорили, 360 і більше, ну це насправді не така вже й велика кількість на таку лінію фронту, якщо брати до умови і Білорусь, і територію Росії, а також окупований Крим. Ну, така кількість, але ж, як ви бачите, вона щодня тане теж, тому що 2 дні тому за 2 доби демілітаризовано 3 К-52, вчора пізно ввечері ще один вертоліт окупантів. Тому потроху будемо йти до своєї мети і денацифікувати і демілітаризувати Нацистський уряд
Угу. Так, до речі, якщо я правильно зрозуміла, то зараз літати до нас вони бояться перетинати наші кордони, визначені так, нашою Конституцією.
російський. Так, тому що кордони, які ми контролюємо, які контролює наша протиповітряна оборона, на жаль, на тимчасово окупованих територіях на сьогоднішній день зосереджена велика кількість засобів протиповітряної оборони.
Ну,
Всі, які є в них на озброєнні в Росії, це і малої, і середньої, і великої дальності, це ТОР, Панцир, Бук М1, Бук М2, Бук М3, С-300, С-400. Цих машин доволі таки багато там зосереджено і в Криму, і на тимчасово окупованій території, але, зрештою, матимемо засоби, які будуть їх теж утилізувати, як реактивна артилерія західна, так і високоточна артилерія ствольна, так само і ті засоби авіаційного ураження, це протирадіолокаційні ракети, які нам передає американський уряд, надійдуть, і будемо мати гарні результати. Сподіваюсь, переб'ємо їхнє ППО та створимо умови для деокупації наших територій.
так, будемо на це всі сподіватися. Ну, так, багато казали про те, що паритетність якраз у них була у повітрі. Тобто вона зараз зберігається, але змінилася поведінка, чи яка зараз ситуація в повітрі?
Ну, ми щодня, повітряні сили, авіація повітряних сил щодня в повітрі патрулює наш повітряний простір. Вони щодня патрулюють цей повітряний простір, виконують свої завдання. Про якусь паритетність зараз говорити ми не можемо, тому що все ж ворог переважає нас по кількості, ну, в рази, більше ніж 5 разів, скажімо так, і по технологіях йдеться про бойові літаки, так само і про вертольоти. Але ж ми, зрештою, розуміємо, що ми діємо під захистом нашої протиповітряної оборони, це для про авіацію маю на увазі. Так само суттєво підсилено у нас всі сили оборони, підсилені переносними зенітними ракетними комплексами, які перекривають нижній ешелон повітряної оборони і показують теж непогані результати. Щодня люди щодня отримують необхідний досвід, є гарна взаємодія між видовими підрозділами, між родами військ. Тому ворога просто так тут легкої прогулянки вже не буде. Ну, як і не було, зрештою, на початку агресії. На жаль, ворог просто набагато сильніший.
Так, ну і користуючись просто нагодою, хочу подякувати нашим захисникам за те, що захищають наше небо і нас усіх. А щодо, до речі, загрози із Білорусі, казали про те, що там зараз теж ворог чимало чого накопичив. Це російські сили чи білоруська армія теж вступає зараз в цю війну вже на такому рівні участі?
Ну, про білоруську армію ми не можемо говорити. Білоруська армія залишається там на свої. Вони постійно проводять якісь там навчання з продовженням кожного разу. Ось. А те, що Говорять сьогодні всі багато і про Зябровку, і про інші аеродроми, де противник нарощує, зрештою, засоби протиповітряної оборони. Не можна сказати, що це дуже глобально, але все ж вони нарощуються і завозяться нові боєприпаси, тобто боєкомплект до комплексів «Іскандер», які противник розташовує на військових аеродромах Білорусі здебільшого, також на західних кордонах цієї держави. Це, безумовно, погрожує як нам, так і нашим західним партнерам, тому що комплекс доволі таки далекобійний. Це балістична ракета, яку надзвичайно важко там виявляти, збивати. Тому і засоби ППО, безумовно, це теж є відповідна загроза. Це комплекси С-300, С-400, які противник активно теж нарощує в цьому регіоні.
Так, от, до речі, дуже багато казали про те, що ми знаємо, що у ворога є фетіш до визначних дат на День Незалежності. Зокрема, очікується посилення, скажімо так, їхньої активності, в тому числі і з повітря. Отже, ну, що, на вашу думку, чи чекати якихось провокацій? Ми, звичайно, що всі зараз в такому стані напруженому і готові до всього натомість. От з Білорусі в тому числі оце може якось бути використано.
Ну, тут слід очікувати, перш за все, те, чим противник вже займається декілька місяців, це ракетний тероризм, ракетний терор з їхнього боку. То всім треба зберігати пильність, дотримуватися ж тих вимог, які є на сьогоднішній день. Кращого, ну, на жаль, немає. Це те, щоб уникати, власне, тих ракетних атак ворога, цивільним людям йти в укриття, військовим пильніше все ж стежити за обстановкою. Ракети з будь-якого напрямку, будь-якими засобами. Противник використовує все, що в нього є, йому більше нічого не залишається, як отак от діяти, тому що зламати український дух не вдається. От, власне, вдається до того ракетного тероризму. Ну, сподіваємося, ми будемо стійко стояти і надалі, і давати йому відсіч, тому сумнівів немає.
Ну так, вже за півроку мали б розуміти, що це точно нас не зламає, не залякає. Пане Юрію, я вам дуже дякую за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил з України, з нами був на зв'язку. Я вам дуже дякую. До нових зустрічей в етері Апостроф TV.